Шалом, це Славко. Хотів я зробити сюжет на природі з більшим натхненням, але щось закапризував старий, Ася не догодила, то доведеться тепер отут сторону бубоніти. Ну, сам себе покарав нетерпимістю. Знаєте, хоч перед смертю хочеться пожити як хочеш, а насправді ніхто, от зараз живіть як хочете, в старості не вдасться. Так от, перш за все, зараз, щоб відшити зайвих за більш важливе, але менш актуальне. Подивився я «Привід в обладунках», дякую, давно і нашого брата-літератора на нього підсадив, так що дякую. В чому, от бачите, є здоровий глузд, в чому винен Єрмак? Самому цікаво, скільки зброї США залишило, от скільки звідси до Бері-Борі? От мені подобаються такі фундаментальні запитання, скільки звідси до Бері-Бері? Я скажу, где вот, говорит, да, говорит, где находится Мандалай. Оце я люблю, я скажу. Не бити по енергетиці. Бачите, наша людина. Я лайкнув, може, якщо немає чим, все-таки підбирається когорта. Так, ідентифікували, бачите, в Луганську ідентифікують українських пенсіонерів. Це добре, треба буде дізнатися подробиці, попередити наших, щоб не боялися, бо є відеозв'язок і можна підтвердити свою ідентичність. Добра вістка, бачите, якщо вони насправді це робить, Пенсійний фонд України, то не все ще втрачено, може ще наш пацюк і полетить в лапах якогось птаха. Я розумію, що він сам чайкою не стане, але ж може полетіти в лапах якогось птаха. Пам'ятаєте, говорить, я лечу, хто там сказав? Жаба, я не помню, хто там радовался. Ну так і ми, може, ще злетим. Оце да, если демократы всю дорогу помогают Рашке, зачем поддерживать Трампа? Я вам скажу, лучше конец, чем продолжение. Трамп несет им конец. А демократы только продолжение. Пусть і за наш счет. Нам що не подобається в демократах? Що це продовження банкету нашим коштом. А москвинам самий факт продовження банкету, бо вони своїм коштом і лише трошки північно-корейським банкують, розумієте? І нам легше. Зрозумієте, то, що вони там підтримали німці на 78 днів нафтою чи газом, чи чим вони там війну Росії, це ж не означає, що вони нас на ці ж дні не підтримали озброєннями. Вот. А домовляються з приводу енергетики, тому що Харків кожен день страждає від кабів. Він страждає, тому що Путін не полишив ідею його звільнити. Він так б'є, от якщо удари йдуть по містам, по житловій частині, по житлу, по людях, то я скажу прямо по людях, по житлу, не будемо цих от ідішизмів, то значить він не полишив спроби визволити. Це він шукає підтримки в населення, у свого. Тому що справжні як це сказати, ну, справжня вата з цього радіє. Інтерфейс вузькою мовою, бачите, очі йому ріже. А зачем вам? От я скажу, хто може витлумачити укрвислів "йти конем"? От прошу всіх писати мені відповіді на пояснення цієї ідіоми українського вислову "конем йти". І тоді поговоримо. Тому що ви, люди з меншим запасом ієрогліфів, нав'язуєте мені мовнюцтво. Якщо от ви зможете витлумачити, що значить йти конем, то я з задоволенням з вами продовжу дискусію і дослухаюся до ваших аргументів щодо неправильного використання мною мовних багатств України. Я більше того скажу, ви не повірите, колись я ремонтував ЧЗ-50, так я брав чеською мовою наставлення. Я не перекладав його на українську. Бо це занадто лупадло, довбідло. Ви знаєте, що таке чеська мова? Це не російська, це суцільні лупадла і довбідла, урцідла. Тому що мені ж важливо не щоб мова була, а щоб ЧЗ стрілив. А ЧЗ це був настільки поважної людини. Ну, цього от, що зараз комбатом. Щоб ви зрозуміли. Оцього от небінарного. Уявляєте? Сука, не заплатив. Так, гарне відео з говорунів штампами все більше. Знайомі з часу вже шаріяри постять. Отож, так, вмикається порівняння з ДСВ. Я вам ще раз кажу, нам дали більше зброї, ніж Радянському Союзу, крім авіації. Ясно, що Британії, може, більше дісталося від США. Але хто ми і хто Британія для Америки, все-таки ви розумієте, вони ж нищили Британську імперію, щоб посісти її спадок. І тому озброювали, щоб війна продовжувалася. А нашого спадку то й нема. Ну що американцям з нашого спадку? Що вони можуть у нас забрати, в отличие від Британської імперії? Так, поляк, оце я хотів сказати на природі. Нарешті ті, хто дотрималися до головного, отримують головне. Вирішили не захищати газосховища, обмежувати робочих рук добрих галицаїв. І от брати поляки визначили я так. Оце. Саме так Польща зробила перший крок до 1 вересня 39-го року 2. Ось. Ось, якщо НАТО нас підтримає, все. Польща в відперті москвинської загрози знов покладається на НАТО. Це все. Якщо це не відмазка, щоб не допомагати Україні, це кінець. Це знов конець Польський. І ми маємо радіти, знаєте, за волинську різанину бензопилою. Ми не будемо плакати, я скажу, по загибелі Польщі. Повірте мені, я там цих не отримую злотих. Так що я скажу, з мене досить і того запасу польської культури, тим більше, що вона вже вичерпалася, я спожив всю польську культуру, і що з нею тепер буде, мене вже не дуже обходить.
Ну, власне так, вона вже цілком може стати мертвою, я вже з неї скористався. Так ось я вам поясню, то, що Дуда Туск, оцей от дволикий, він хоче допомоги Заходу, це означає одне: якщо Путін наважиться, якщо доживе старий, достатньо свихнеться, і отут нам треба вчасно мир укласти, щоб ще подивитися, як з панів пір'я полетить. Бо варто, я знаю, що одне: Захід не підтримає Польщу, це очевидно. Сам запрос Польщі, неготовність її битися, пошук допомоги. Ви знаєте, коли до Констанції приплив літак з Харікейна, корабель з Харікейнами і з Фортфішами? Десь 18 вересня 39-го року вони нарешті допливли. Так і тут. Ну все повторюється, все повторюється. Слухайте, я скажу, що просто, ну, неймовірно розкішна історія, як поляки знов покладуться на НАТО в захисті своєї державності. Після вересня 39-го року над цим можна тільки ржать. От вам весь гонор, весь розум панків, от вам все їхнє фермерство блокадне. Слухайте, щоб отак от пишетеся купувати корейську зброю і не продавати, та хоч продадіть нам, бо Росії достанеться. Дід задовбав нити, хай краще твоє військо молиться так, во, не буде, буде. Буде вічна війна, як в Вархаммері. Ми молимося. Я і грубість оцю прийму, і навіть оці от Китай у фокусі, я скажу, що я цю людину поки що не забаню, тому що, хоч і хамовите, але наче особистість якась. А може і ні, хер його знає. Ні, якийсь наче маркетинг по-китайськи, ви бачите, ось, ну що можна чекати від такої людини ввічливості, ви від неї не дочекаєтеся. Да, старого легко образити, щоб ти мене образив у Броварському лісі, де я гуляю. Ясно, що то б інакше виглядала ця розмова, а так я скажу, прийму до відома. Дякую. Так, оце Кензю, мій Юрат каже, треба ідеально спробую. Дякую. Не знаю, що це таке, але спробую подивитися. Кайдзю номер 8. Да, попізже. Ну, попізже. Переглядіть, я скажу. Про всяк випадок лайкну. Так, мир Ерефії, все, ого, ого, оце починається. Теж от хорошої житті, бачите, народ розумію. Відстала Корея. А ви думаєте, Кореї потрібен досвід від сучасних військових дій? Ви думаєте, Кім третій настільки ідіот, що потребує досвіду військових дій?
Слухайте, ну він потребує російської сировини, щоб хоч заводи завелися. Щоб хоч він хоч рис, у нього люди хоч самогонку знов почали гнати, хоч зерно з'явилося на самогонку. Так, значить, все, тут уже зараз да, дан, дан, оце ще Фірен. Оце я з цих слів я вимовити не можу, але спробую переглянути. Дякую, да. Ой, да, відносини з командами. Так все, так. Ну воно ж мусило до цього прийти. Вони, я вам поясню, тепер я говорю про те, що хотів сказати. Хто витерпів, якщо витерпить телефон. А ні, я переговорю заново. Перше, Трамп став бідоном. Трамп наказав цьому Нетаньяху: "Війна, стой, раз-два". Отак, як він Ізраїль, ясно, що він це робить з обави перед проізраїльським, як воно, лобі називається, щоб лобі проти нього не голоснуло, а то їм щось. Розумів, ясно, що ставлення Трампа до Ізраїля інше, і його наказ Нетаньяху при "війна, стой, раз-два до моего вступления в должность", це геть інше. Але я боюся, що він так само і Путіну накаже: "Війна, стой, раз-два до моего вступления в должность". Коротше кажучи, Трамп, на котрого ви покладали надії, вже перетворюється на бідона. Це радісна новина. Лишиться принаймні, але якщо з бідона нічого, крім старечого маразму, не лишиться, то з Трампа принаймні лишиться прекрасна ідея, як там, автономних і демілітаризованих звільнених зон. Новоросії прекрасна ідея лишиться, до котрої ми зараз повернемося. А чому нам зберігати стосунки з адміністрацією Бідона, навіть якщо оберуть Гарріс? Вони все, що могли нам дати, дали. Що нам потрібно, вони не дадуть. Чому б не побити горщики в останній хвилині? Я скажу, це так по-українськи, так комунально. Я вважаю, що він правильно горщики побив. Там уже нема з ким і про що говорити з тією публікою. Так. Тепер за завершення війни, які спочатку ми сподівалися, що спочатку ми вважали, що війна закінчиться так, як ми бажаємо. Потім ми думали, що війна закінчиться так, як ми надіємося. Розумієте? Зараз виглядає, що з'явилася третя альтернатива війні. От була війна або мир, правильно, все за Львом Грубером. А тепер виглядає, що є третя альтернатива, що зимовий похід, оцей команда Трампа, "війна, стой, раз, два". Працює щось?
Да.
Означає, що він і Путіну так скомандує, і якщо він так скомандує Путіну і його оберуть, то третьою альтернативою для нас стане Зимовий похід. Він наблизився. Я не хотів, мені не подобається, що те, що починається у мене як сатира, потім стає реальністю. Я не хотів, я коли говорив за зимовий похід, я сподівався, що чаша сія нас минує. Отак от. І, значить, останнє, що я скажу, про що нам треба було б розважити в великому сюжеті, те, чому ми не колонізували Новоросію, чому ми не... Розумієте, ми для Новоросії, як Іспанія для Латинської Америки. Чи ми мали шанси її колонізувати? Розумієте, ми і так б'ємося за нашу колонію. З більшим, я скажу, ну а хто з такою мужністю, з такою впертістю, такою самопожертвою бився за колонію? От давайте пошукаємо в історії, це стане наступним сюжетом. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.